Мета наша – це перевірити практично, наскільки ця будівля є доступною, визначити, які є недоліки, і по завершенню назвати пропозиції їх на доопрацювання.
Я дякую, що ви долучилися, представники громадськості прийшли. Бо для мене дійсно важливо це підтримувати програму, яка є з ініціативи першої леді Олени Зеленської, це якраз безбар'єрність і покращення умов для перебування в тих чи інших державних установах чи закладах комунальної власності громадян, жителів Волині, в тому числі громадян, які на сьогоднішній день мають певні проблеми з здоров'ям. І найбільш для мене є необхідно почути вашу думку, ваше бачення і ваші поради. На прикладі обласної військової адміністрації, обласної ради ми хочемо стимулювати і громади, і балансоутримувачів тих чи інших споруд в громадах для того, щоб все-таки доступність і безбар'єрність були теж у них в пріоритеті.
Ну, в загальному багато що зробили, але ще треба трошки тут зробити тактильну плитку перед сходами і в кінці і на початку сходів.
Перший поверх ми можемо попасти, можемо скористатися ліфтами, це дуже класно. Я неодноразово була вже тут в адміністрації на різних заходах. В принципі, все добре.
Те, що я помітила, я зафіксувала, передам так само на опрацювання вже безпосередньо ОДА. Ну і обіцяли, що будуть покращувати ситуацію. Ну, для початку вже непогано.
А ще, якщо може, доступність будівлі адміністрації?
Приблизно 50 на 50.